Наше волосся потребує особливої уваги незалежно від пори року. Через морозну погоду взимку або літню спеку, неправильний догляд, використання фенів, наші пасма втрачають не тільки привабливість, а й корисні речовини. Для того, щоб зберегти красу шевелюри, можна спробувати новинку від перукарів – термокератин.
В наших волосах от природы существует кератин, но под всякими негативными воздействиями плоек, фенов, нашей экологией, шампунев, неправильного ухода за волосами, этот кератин со временем вымывается. И для того, чтобы насытить волосы кератином, делается эта процедура.
Що представляє собою процедура термокератин? Суть її в нанесенні кератинової маски з подальшою обробкою волосся теплоактиватором, який допомагає кератину проникнути всередину волосяного стрижня і відновити його структуру. Таким чином відбувається лікування волосся. Ефект буде відчутнішим, ніж після застосування лікувальної косметики без використання теплоактиватора. При цьому процедура вважається повністю безпечною, до того ж можна зробити її і в домашніх умовах.
Процедура термокератин состоит из нескольких этапов. Первое, мы очищаем волосы специальным шампунем. Затем мы наносим маску по всей длине и на корни, особенно на концы, так как это самая поврежденная часть наших волос. Затем наносим активатор, который вырабатывает тепло. В течение минуты мы массируем кожу головы. Затем смываем теплой водой и промакиваем полотенцем. И наносим кератиновую воду. Затем сушим и выравниваем утюгом.
Майстри перукарської справи зазначають, якщо ви вирішили спробувати на собі процедуру термокератин, то варто звернутися до фахівця. А якщо все ж таки виникло бажання зробити це вдома, обов'язково дотримуйтеся інструкцій, щоб запобігти небажаним наслідкам.
Эту процедуру можно делать, если блондинка, то раз в 2 недели, если крашеные волосы либо нормальные волосы, это только раз в 3 недели либо раз в месяц, потому что может быть перенасыщение кератина в волосах. Волосы тогда будут более тяжелыми казаться, более быстро загрязняться.